Олексію, погоджуєтеся з цим, що найбільша ступінь провини в тому, що не готова Україна? Ну, от, можливо, моя суб'єктивна думка зараз. Шановні глядачі, пишіть, що ви думаєте про це. Не підготувалися до цієї ситуації. Дійсно, зараз десятки тисяч людей сидять в холоді, не тільки без світла.
Ні, не погоджуюсь.
Олексій Кучеренко. Що думаєте тоді?
Ну, по-перше, у нас так побудовано і суспільство, і сприйняття влади в суспільстві, причому вже давно, незважаючи на те, що парламентська, президентська, для людей все рівно головний – це президент. І по-любому за все відповідає президент однозначно. Він є не просто президент згідно там з Конституцією, своїм законом, він ще й Верховний Головнокомандувач, і де-факто він лідер правлячої коаліції, і де-факто він через свій офіс здійснював керівництво і продовжує здійснювати як Кабміном, так і ключовими компаніями, в тому числі енергетичними. Тому однозначно, так чи інакше, головна відповідальність, ну, запити до нього. Я не кажу, що він винний, він все рівно відповідальність буде на ньому. Я погоджуюсь в тому повністю, що це головний винуватець, це ворог, терорист. Давайте так, це ж не просто війна, це тероризм, енергетичний тероризм, який демонструється зараз усьому світу. Ключова мета Путіна – це показати дійсно, що через енергетику він може похитнути людей, примусити до миру на їх умовах через мороз, через незгоду чи відсутність електроенергії, спровокувати відповідну реакцію. Не випадково саме Київ став епіцентром цих ударів, бо Київ – це політична столиця країни. Зрозуміло, що тут це обурення, ну, за його планом.
Пане Олексію, ми ж з вами обговорювали цю тему восени про підготовку енергооб'єктів.
Да, готовність тепер. Дивіться, чи можна було повністю унеможливити ушкодження для нашої енергосистеми? Ні, не можна було в принципі. Це смішно. Чи можна було пом'якшити наслідки? Так, безумовно, можна було. Чи можна було певною мірою певні об'єкти захистити? Безумовно, і я, до речі, однозначно переконаний, що другий рівень спрацював там, де його ефективно робили в Укренерго за одну ціну. Його робили за три ціни, за три кошториси в іншій агенції, як на мене, набагато гірше. І тому там можна дійсно ну, через папери, через мережеві графіки і так розбиратися, наскільки ефективно відпрацювали керівники. Місцева влада, починаючи з Києва, так само не допрацювала, можу пальці загибати, де вони не зробили, то у нас вже ще буде час, я думаю. Ну, якщо ми про Київ, да, щоб я зараз не забігав.
Да, обов'язково. У нас 90 хвилин.
По Києву в мене, ну, однієї руки не вистачить, мабуть, пальців, ну, до двох вистачить. Я розкажу, що я...
У нас наші глядачі не лише з Києва, тому будемо говорити загально.
Так, але Київ... Послухайте, ви праві абсолютно, але у нас на сьогодні пікова ситуація – це Київ, ми розумієте. Харків після останніх ударів, до того ж ми ж казали, Харків – це зразкове місто.
Харків – це місто, де мер все зробив, підготувався, і там люди не знають біди.
Не ми казали, це були заяви Володимира Зеленського.
Так, да, я погоджуюсь з вами. Ну, не ми, да, ви правильно, абсолютно вірно. Бачите, пару ракетних ударів і виявляється, від зразкового міста до катастрофи гуманітарної відстань дуже коротка. Одеса традиційна, тому що вона дуже вразлива через свою структуру мережеву і близькість до, ну, логістично до цих ударів. Тому, як на мене, всі, безумовно, мають свою частину відповідальності нести, але ключове, уряд не зробив своєчасно і влада не зробили того, що вони мали зробити, в першу чергу, зробити оцю систему дійсно такого вертикально відповідальної енергетичної безпеки, те, що вони зробили 3 тижні тому з цією посадою Шмигаля. Це окрема розмова.
Дякуємо.